Показую витяжки, які у нас є наразі. Дивіться, перший варіант, ну давайте справа наліво підемо. Ось такий варіант. Вона йде повністю скляна, тобто вона вмонтовується в ваші меблі, вона буде повернута, ну, оце вниз буде дивитись. Вона йде повністю сенсорна, тобто ви там рукою машете, вона вмикається. Ще раз машете, вона дає швидкість там більшу. Ще раз, ще швидкість, в іншу сторону вимикається. Можна також отак включати її. Оце у нас підсвіточка по бокам іде, класна витяжка. Фільтр, якщо що, ось тут. Легко достається, міняється. 950 кубів вона може, розрахована на 950 кубів на годину і коштує 4900. 2 роки офіційної гарантії. Наступний варіант, смисл той же, вона також вмонтовується в вашу меблі, в ваші. Оце також буде дивитись вниз, друзі. Проста конструкція, тобто все на кнопочках, підсвітка також тут присутня, ось вона включається, три швидкості, все просто. Фільтр міняється також просто. Тягне 650 кубів, 3200 коштує, 2 роки гарантії. Наступні варіанти ось такого плану вони йдуть косого типу, так би мовити. Також сенсорна, тобто рукою машете, вмикаєте, машете в іншу сторону, вимикаєте. Також ну, один раз одна швидкість, другий раз друга швидкість, підсвітка, все як потрібно. Також можна просто нажимати як на сенсор. 5200 тягне 1000 кубів. Фільтр міняється просто. Ця штука ось таким чином відкривається і закривається. 5200, 2 роки гарантії. Той самий смисл. Сенсори, рукою машете, вмикаєте, машете в іншу, вимикаєте. 5200, 1000 кубів тягне, підсвітка, все потрібно, все як от фільтра міняється ось тут. 2 роки гарантії також. І ще одна витяжка. Вона йде також, це буде дивитись вниз. Підсвітка, вона працює по типу виїзна, телескопічна, так би мовити. Тобто ви відкриваєте, вона працює, закриваєте, вона не працює. 650 кубів тягне, 2 роки гарантії, ціна 2900.